На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому квіти й прапори міста Бахмут поклали до могил кропивничан, які загинули, захищаючи Бахмутську громаду від російської армії. Акцію влаштували напередодні Дня міста Бахмут, який відзначають другої суботи вересня, розповіла співорганізаторка Тетяна Татарнова.
Накануні дня заснування міста Бахмут вшановувати пам'ять загиблим воїнам, які захищають нашу батьківщину і захищали наше рідне місто. Наразі одинадцять захисників, які загибли під Бахмутом, жителі Кіровоградщини. Цьогоріч ми будемо відзначати чотириста п'ятдесят три роки заснування Бахмуту. Рідне місто я покинула у квітні двадцять другого року. В мене малі діти, яким дуже було страшно.
Більше двадцяти років жив у Бахмуті Сергій Косаковський. Говорить, у травні дві тисячі двадцять другого року виїхали дружина й доньки, у травні двадцять третього виїхав сам.
Місто Бахмут славиться також як соллю славиться, також славиться і шампанським. Знаходив мапи, мапи дві тисячі двадцять третього року спутникові про те, що місто взагалі вщент зруйновано.
Каже, мріє про звільнення, відбудову і повернення до рідного міста. Окрім Кропивницького, захисників Бахмута цього тижня вшановують в інших містах України, розповіла Тетяна Татарнова.
У всіх містах, де знаходяться наші осередки підтримки бахмутян. Це найбільші локації у містах Київ, Дніпро, Полтава, Одеса, Кривий Ріг, Кам'янець-Подільський.
За словами Тетяни Татарнової, нині в області мешкають тисяча триста жителів Бахмута. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.